Добрий день! Сьогодні ми говоримо на дуже-дуже важливу тему, яку потрібно знати всім. Як допомогти людині, яка тоне? Алгоритм дій, який врятує життя. Коли ви бачите, як людина тоне, вас може охопити паніка, але важливо негайно почати діяти. Зателефонуйте сто один або сто дванадцять, покличте людей на допомогу. Разом більше шансів врятувати потерпілого. Допоможіть потерпілому триматися на плаву до приїзду надзвичайників. Киньте рятувальне коло, пінопласт, дошку або інший предмет, що не тоне та за який можна вхопитися на плаву. Підпливайте до потерпілого, якщо знаєте, як правильно допомогти. Наближайтеся зі спини, щоб людина у паніці не вчепилася за вас. Говоріть із потерпілим, пояснюйте, що ви допомагаєте, та давайте чіткий алгоритм дій. Якщо людина панікує, проведіть основою долоні по обличчю потерпілого знизу до гори, чіпаючи ніс. Це допоможе їй заспокоїтися. Допоможіть перевернутися на спину і попросіть дихати повільно. Після цього підштовхуйте людину ззаду в напрямку берега, підтримуючи на плаву. Якщо потерпілий вже на березі втратив свідомість і не дихає, викличте медиків за номером сто три. Надавати першу домедичну допомогу можна лише у випадку, якщо ви добре знаєте, що робити. Дякую вам за увагу.